Добрий день, любі хлопчики, дівчатка. Чи цікаво вам дізнатися, малята, які ж сьогодні гості до нас завітають? А щоб дізнатися, хто до нас сьогодні завітає, нам з вами потрібно відгадати загадки. По дворах стрибає, крихти підбирає, ростом він маленький, сірий чи пурненький. Хто вгадав, той молодець, ця сіренька пташка – горобець. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Голуб. Вірно людям я служу, їм дерева стережу. Дзьоб міцний і гострий маю, шкідники, шкідників ним добуваю. Дятел. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе кричить. Ворона. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький перната ця має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує, для всіх нас співає. Синичка. Біло-чорна скрикотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості є у неї на хвості. Тож ця пташка білобока, здогадалися? Сорока. А чи знаєте ви, діти, що спільного у всіх птахів? Тіло птахів вкрите пір'ям, у них є голова, тулуб, крила, лапки, хвостик, очі, дзьоб. Дзьобом пташка дзьобає зерно, п'є воду, за допомогою лапок скаче, крилами махає, літає. Кожна пташка по-своєму гарна, красива. Пташки не тільки жива окраса нашої природи. Птахи ще дуже корисні. Вони нищать шкідлик, шкідників, гусінь, комах. Так пташки бережуть дерева. Не слід лякати птахів, не можна руйнувати їхні гнізда. Краще допомагати пташкам підгодовувати їх зернятами. Дякую за увагу. До побачення. Ви сьогодні, діти, були молодці.